Сьогодні ми проводимо міську толоку. Хочу подякувати всім підприємствам, управлінням нашого міста, які вийшли піддержати наше місто в чистоті. В першу чергу ми вирішили відремонтувати, пофарбувати центральні дитячі майданчики для того, щоб наші маленькі ізюмчани відпочивали разом з батьками. І також наш стадіон «Крем'янець». Треба його трохи привести до ладу, що зараз і робиться, щоб наші юні спортсмени займалися і прославляли в майбутньому наше місто.